І важливе питання – це підготовка лікарів для спортивної медицини. Декілька таких цікавих відомих даних. У 2006 році з цього питання було, вдумайтесь, доручення, не доручення, указ Президента України, постанова Верховної Ради України і рішення Кабінету Міністрів про створення системи підготовки спортивних лікарів на базі Національного університету фізичного виховання і спорту. Я думаю, що в результаті дій певних фахівців Міністерства охорони здоров'я, Міністерства фінансів, Міністерства економіки ми в цьому питанні не продвинулися, а вимушені були піти так званим компромісним шляхом і створити спільний факультет, і практика його функціонування показує, що це не зовсім вдалий механізм. Я думаю, що в цьому відношенні Україна є унікальною, коли не виконується доручення і рішення трьох найвищих посадових осіб в нашій державі – Президента, Верховної Ради і Кабінету Міністрів.